Так, добрий день, діти! Ми з вами починаємо вивчати графічний редактор, який називається GIMP. Ми будемо користуватися його онлайн-версією. Вона трішки спрощена, ніж та версія, яку ми мали з вами вивчати в кабінеті, але також досить широкий функціонал має. Отже, вашим завданням буде зробити ось такий малюнок за зразком. Вечірнє зоряне небо. Запам'ятали? І куди ми переходимо? Переходимо за посиланням до даного редактору. Ось. Відкривається у нас вікно програми. Ну, ми далі з вами можемо з нею працювати. Отже, натискаємо на файл, Створити, обираємо розмір, який нам підходить. Та ось, бачимо, ми з вами вчили, що означають ці цифри, да, розширення. Виберемо досить, щоб у нас був малюнок гарної якості. Далі нам потрібно з вами зробити ось такий синьо-зелений фон. Його можна робити двома варіантами. Окремо намалювати зелену частину пензликами, окремо синю, або зробити те, що називається градієнт, перехід від одного кольору до другого. Отже, що ми з вами бачимо в нашому редакторі? Можемо зробити його на весь екран і продовжуємо працювати. Ось наша панель інструментів, ті інструменти, які ми можемо використовувати. Ось у нас ті налаштування для інструментів, які ми з вами можемо додатково настроїти параметри. Отже, є такий прямокутник, який відповідає нам за те, що називається градієнт. Натискаємо правою кнопкою мишки, обираємо градієнт. Далі вгорі ми маємо з вами налаштувати переходи кольорів. У нас це буде зоряне небо. Натискаємо на квадратик внизу, там, де чорний колір, ми обираємо темно-синій, да, колір нічного неба. Ось. І перехід у нас має бути внизу білий квадратик, має бути до зеленого. Трава, природа. Отже, нам з вами потрібно попасти, ну, десь ось так, да, таке, ну, ось такий колір темненький візьмемо. Ось такий переход у нас має бути. Далі ми цей градієнт маємо намалювати. Ми можемо намалювати його по діагоналі, з одного краю, з іншого, але нам потрібно по вертикалі. Так, отже, ось раз. Якщо нам потрібно більше синього, ми його протягнемо нижче. Да? Ось. Ну, воно ось так влаштовує. Перехід між зоряним небом буде у нас і поверхнею. Далі ми маємо з вами домалювати так, як наче травичка, да, у нас є на землі. Вибираємо правою кнопкою, вибираємо ось пензлик Натискаємо праву кнопку, вибираємо пензель. Вгорі ми бачимо його розмір і зовнішній вид. Нам такий пензлик не підходить. Натискаємо трикутничок, і ось у нас є певна кількість варіантів для вибору нашого пензлика. Але я хочу його доповнити, тому бачимо, ось у верхньому куточку у нас в цій групі є ще дві групи пензликів, які ми можемо додати. Раз, бачимо, завантажуються пензлики додані. І другий пензлик також завантажується, він доданий. Тепер я бачу, що в мене кількість варіантів збільшується. Ось тут я хочу обрати ось такий варіант. Бачите, воно наче як такі крапочки різного розміру, на різному кольору. Якщо я так натисну, буде чорним, це буде негарно. Ctrl-Z у нас відповідає, да, за відміну дії. Отже, я обираю колір. Так як я хочу зробити травичку, та травичка в мене должна бути трішки темніша, ніж загальний фон. Хай буде так. І тепер я декілька раз натискаю. Сюди я ось додаю такі елементи, наче в мене на землі росте травичка. Наступне, що я маю зробити сонечко. Сонечко в нас кругле, але воно має нечіткий контур. Тому вибираємо розмитий круг. Я збільшу його розмір. Ось так, да? Зміню його колір. Вночі це у нас таке небо темненьке. Так, обираємо раз. Є. Можу його всередині іще затемнити сильніше. Для цього я зменшу пензлик і оберу ще темніший колір, такий більше піду в червону зону. Є, раз. Ось таке місяць чи сонечко, да, на заході. Да, сонечко, яке заходить, більше не місяць. Тепер я додаю зірки таким самим варіантом, але трошки менші в мене будуть вони за розміром. Ну, хай ось так. Да. І я їх, так як це зірки, я їх зроблю більш жовтими. Вони в мене далеко десь там знаходяться в небі. Ось так скупчення зірок. Ми можемо одні зірки зробити більші, другі зробити менші зірочки. Да? Ми можемо одні зробити світліші, інші зробити більш таким помаранчевим кольором. Ось так створюємо біля нашого сонечка, створюємо зоряне небо.
Це той малюнок елементарний, який вам потрібно буде зробити до наступного уроку. Сьогодні ми вчимося лише працювати з основними пензликами, як налаштовувати їхні параметри, колір, розмір і так далі. Ось такий малюнок вам потрібно зробити.